Привіт, я Лінда Окіф. сорок п'ять років тому у цей день я зникла у Ньюпорт-Біч. Мене вбили, а мого вбивцю так і не знайшли. Сьогодні я розповім вам свою історію. Ці рядки з'явилися у Твіттері шостого липня дві тисячі вісімнадцятого року на сторінці поліцейського управління Ньюпорт-Біч, невеликого пляжного містечка Південної Каліфорнії, у якому шостого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року одинадцятирічна дівчинка не повернулася додому зі школи. Поліція хотіла емоційно оживити давню нерозкриту справу і привернути до неї якомога більше уваги, адже мала нові зачіпки для пошуку вбивці. І на сорок п'яті роковини трагедії протягом дня у Твіттері від імені жертви було оприлюднено шістдесят вісім дописів з хештегом «Історія Лінди», які погодинно відтворювали останній день життя милої дівчинки з блакитними очима. Лінда Ен Окіф народилася двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року у невеликому містечку Ньюпорт-Біч у Каліфорнії і мешкала у його приморському районі під назвою Корона-дель-Мар з населенням приблизно десять тисяч осіб. Життя тут було розміреним та спокійним, і одинадцятирічна дівчинка самостійно їздила до школи на велосипеді, а того літа у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому була неймовірно рада нарешті отримати від батьків дозвіл самостійно ходити на пляж, який розташовувався неподалік від її будинку. Батько дівчинки працював машиністом, мати – художницею та швачкою. Родина Окіф була середнього достатку і багато одягу для своїх дітей жінка шила сама. Лінда мала двох сестер – старшу на сім років і молодшу на два. Дівчинка росла тихою і навіть дещо сором'язливою. Батьки називали її надміру чуйною, бо вона могла легко розплакатися. Лінда любила природу і тварин, захоплювалась малюванням та саморобками, грала на фортепіано та органі. У п'ятницю шостого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року дівчинка-скаут та учениця музичних класів Лінда Окіф прокинулася близько сьомої ранку і звично зібралася до літньої школи. Вона одягла білу сукню зі світло-блакитними квітами, а на білі короткі шкарпетки взула темно-блакитні кеди, які своїм кольором повторювали оздоблення її вбрання. Липневий ранок видався прохолодним, і дівчинка накинула куртку зеленого кольору. Її довге каштанове волосся було зібране у тугий хвіст позаду, а шкільне приладдя – у сумку кольорів американського прапора. О восьмій годині одинадцятирічна школярка вийшла з дому.
Зазвичай дівчинка діставалася до літньої школи Лінкольна у Корона-дель-Мар велосипедом, але того дня її підвезла вчителька з гри на фортепіано, тож, відбувши чотири уроки, Лінда мала повертатися додому пішки. Відстань між школою та її домівкою складала трохи менше двох з половиною кілометрів, але багато ходити Лінда не любила. Після занять дівчинка вирішила зателефонувати мамі з проханням забрати її машиною. На звернення учениці скористатися телефоном шкільна секретарка попросила почекати. Щоб якось згаяти час, Лінда вирушила до найближчої крамниці за півтора кварталу від школи. Там вона зустріла свою подругу Бренду, з якою трохи побалакала і пішла назад. Але тільки-но школярки попрощалися, як сталася знакова подія. Звідкись раптово вискочив бірюзовий фургон і мало не збив Бренду. Дівчинка ледь встигла ухилитися від машини. Водій далеко не поїхав, а пригальмував біля Лінди. Але Бренді здалеку не було видно, чи говорила її подруга тоді з водієм. Лінда зателефонувала мамі зі школи о чверть на першу, але та була заклопотана роботою і попросила доньку дістатися додому пішки. Дівчинка засмутилася до сліз. Вона вийшла зі школи, трохи посиділа біля будівлі і зрештою рушила вулицею Маргаріт Драйв у бік дому. І пройшла зовсім небагато, як біля перехрестя її наздогнав бірюзовий фургон. Після розмови з водієм Лінда у нього сіла. Була приблизно перша п'ятнадцять, і тоді дівчинку бачили востаннє. Батьки Лінди почали турбуватися про її зникнення близько шостої вечора. Шлях зі школи додому мав тривати із півгодини. Мати думала, що донька затримується, бо проводить час з друзями, до того ж, можливо, образилася і навмисно не поспішає додому. Тож спершу вона обдзвонила усіх знайомих, а після низки невдач вони з чоловіком двома машинами об'їхали прилеглі до будинку та школи райони. О вісімнадцятій сорок дві зателефонували до поліції. Активні пошуки розпочалися одразу. Поліцейські гелікоптери та наземні пошукові бригади на джипах прочісували територію усього Ньюпорт-Біч, поля, ліси, житлові квартали до глибокої ночі. Наступного ранку о пів на восьму пошуки відновились, до них приєдналися сотні волонтерів. Але усе було марно. Дівчинка вже була мертвою. Її тіло знайшов місцевий архітектор, який суботнім ранком сьомого липня здійснював з чотирирічним сином та друзями велопрогулянку природною стежкою, відомою під назвою Бек-Бей. Це місце розташовувалось у шести кілометрах від будинку родини Окіф і у чотирьох кілометрах від школи. Близько десятої ранку велосипедисти зупинилися у парку поспостерігати за унікальним видом тамтешніх жаб. І вже під час пішої прогулянки натрапили на жахливу знахідку у канаві з водою.
Чоловік читав у ранковій газеті про зникнення дівчинки і одразу збагнув, що до чого. У пошуках найближчого телефону він натрапив на працівника поліції, який займався пошуками Лінди, і розповів про знайдене тіло. Жертва була одягнена у білу сукню з блакитними квітами, а поряд валялася червоно-синя сумка із білими зірочками. Обидві речі дівчинці пошила мама. Взуття ніде не було. Пізніше судово-медична експертиза встановила, що Лінду задушили між одинадцятою вечора та другою ночі. Тобто зі своїм вбивцею вона провела аж до дванадцяти годин. Встановлений факт сексуального насилля над жертвою слідчі тримали у таємниці протягом десятиліть. І хоча на той час аналіз Д Н К ще не проводився, далекоглядний криміналіст зібрав зразки чоловічого біоматеріалу з тіла жертви, які зрештою дочекалися розвитку Д Н К технологій. Маленьке спокійне прибережне містечко було неабияк налякане жорстокою подією. Слідство розпочалося негайно. Виявилось, що у день трагедії Лінду бачили сусідки родини Окіф по кварталу, дев'ятнадцятирічна дівчина Джанін зі своєю матір'ю. Жінки тоді їхали повз перехрестя, біля якого стояла Лінда, а навпроти неї припаркований бірюзовий фургон з відчиненими передніми пасажирськими дверима, і дівчинка, вочевидь, розмовляла з водієм. Ця сцена привернула увагу жінок. Вони зупинилися, щоб поспостерігати за ситуацією і про всяк випадок записати номер сумнівної машини. Втім, тієї ж миті фургон рушив з місця у протилежний бік, а з ним зникла й Лінда. Але тоді жінки заспокоїли себе тим, що це був знайомий дівчинки, інакше вона ніколи б не сіла до тієї машини. Від свідків поліція отримала опис водія бірюзового фургона. Білий чоловік віком від двадцяти чотирьох до тридцяти років, засмаглий, з каштановим кучерявим волоссям середньої довжини і витягнутим обличчям. Ані марку автомобіля, ані номерів жінки не запам'ятали. Поліцейські навіть спробували за допомогою гіпнозу отримати від них якісь додаткові корисні дані, але це не спрацювало. Неподалік від місця злочину детективи знайшли сліди шин, втім без машини вони нікуди не вели, а інших зачіпок не було. Мимовільним свідком останніх хвилин життя Лінди стала жінка, будинок якої розташовувався на кручі, що височіла над тим місцем, де знайшли тіло. Вона розповіла поліції, що незадовго до опівночі почула жіночий крик «Зупинись, ти робиш мені боляче», який різко обірвався. Жінка не знала про зникнення дівчинки, тож не надала почутому належної уваги і не зателефонувала до поліції.
Судячи з усього, вбивця Лінди спостерігав за роботою поліції на місці злочину. Свідком цього став художник, який малював тієї суботи у парку, побачив купу поліцейських машин і зрозумів, що сталося щось серйозне. Водночас він помітив дивного молодика, який з кущів уважно та схвильовано стежив за діями правоохоронців. Художник поцікавився у чоловіка, що коїться. Той відповів, що знайшли тіло дівчинки. Ось тільки чоловіки перебували настільки далеко від місця події, що розгледіти подібне було неможливо. Звичайно, це видалося поліцейським підозрілим, а коли художник описав молодого чоловіка, вони були певні, що то був вбивця дівчинки. Адже його зовнішність співпадала з описом водія бірюзового фургона. При цьому свідок додав кілька деталей. Чоловік був середнього зросту, десь метр вісімдесят, зі світлими очима та бакенбардами. Але навіть маючи детальний опис ймовірного вбивці, знайти його не вдавалося. Орієнтування розіслали всією Каліфорнією, але успіхів це не мало. Минали роки, а фото Лінди О'Кіф продовжувало висіти у місцевому поліцейському відділку містечка Ньюпорт-Біч на робочій дошці з нерозкритими справами, як німе нагадування кожному новому поколінню офіцерів. Наприкінці дев'яностих слідчі відправили зібраний з тіла жертви сторонній біоматеріал у лабораторію, щоб з нього вилучити профіль Д Н К. Отриманий зразок прогнали через національну базу Еф Бе Ер, але жодних збігів не виявили. Втім, розвиток Д Н К технологій у дві тисячі десятих роках дав правоохоронцям нові можливості для пошуку підозрюваних. У жовтні дві тисячі сімнадцятого поліція Ньюпорт-Біч звернулася до приватної компанії «Парабон», яка на основі генетичного матеріалу здатна створити реалістичний віковий портрет людини. Науково це зветься Д Н К фенотипуванням. У результаті поліція отримала два фотоескізи підозрюваного, як він виглядав у двадцять п'ять років та у шістдесят. Цифрове зображення було схожим на орієнтування, складене сорок п'ять років тому зі слів свідків, але тепер цього чоловіка треба було знайти. Отримані фотоескізи поліція Ньюпорт-Біч розмістила у той самій серії дописів від імені Лінди у Твіттері і поставила питання, яке десятиліттями непокоїло слідчих – як його звати. І хоча вірусний контент від поліції допоміг оживити давню справу і привернути до неї максимальну увагу людей з усього світу, практичного результату це не мало. Дописи з історією школярки переглянули понад сім мільйонів користувачів соцмереж. Правоохоронці отримали сотні наводок щодо особи ймовірного вбивці, які перевіряли кілька місяців, але розшукуваної людини там не було.
Тоді слідчі повторно звернулися до компанії «Парабон» і попросили її експертів спробувати знайти ймовірних родичів підозрюваного через його Д Н К. Робота розпочалася влітку дві тисячі вісімнадцятого і забрала півроку. Під час пошуку у приватних базах Д Н К спершу знайшовся троюрідний брат вірогідного злочинця, а згодом і головний підозрюваний. Найцікавіше, що той сам колись завантажив в онлайн-базу генеалогічного сайту Family Tree свою Д Н К, щоб мати можливість знайти родичів. Чоловікові на той час було сімдесят два роки і мешкав він в іншому штаті. Однак знати ім'я для поліцейських було замало. Для суду вони мали отримати зразок Д Н К підозрюваного. Тож у січні дві тисячі дев'ятнадцятого за ним встановили спостереження і попросили двірників віддавати поліції усе сміття, яке вони забирали біля його будинку. Втім, отримати Д Н К вдалося лише, коли поліцейські власноруч підібрали за чоловіком недопалок, який той викинув з машини. Аналіз Д Н К повністю підтвердив, що цей білий американець саме той, кого поліція Ньюпорт-Біч шукала майже півстоліття. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року поліція схопила підозрюваного у вбивстві Лінди у місті Монюмент штату Колорадо, де той мешкав останні три роки зі своєю родиною. Джеймс Алан Ніл, так його звали. У сімдесятих роках чоловік жив у Південній Каліфорнії під іменем Джеймс Альберт Лейтон-молодший, а після вбивства Лінди Окіф практично одразу приїхав до Флориди, змінив ім'я та, поживши у кількох штатах, у дві тисячі шістнадцятому повернувся до Колорадо, де мешкав до приїзду у Каліфорнію. Джеймс Алан Ніл народився двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот сорок шостого року у Чикаго у штаті Іллінойс, а виріс у Каліфорнії. Батьки з ним обходилися жорстоко і навіть били, як наслідок хлопець з ранніх років поводився агресивно. У старших класах він покинув школу і намагався влаштуватися бодай на якусь роботу, але ніде не затримувався надовго. Він був двічі одружений і мав трьох рідних доньок, а на момент арешту і онуків. Члени його родини запевняли, що ніколи не підозрювали Ніла у непристойній поведінці щодо дітей. Вперше чоловік одружився у двадцять п'ять років, і пара оселилася у передмісті Лос-Анджелеса. Від його будинку до місця зникнення Лінди було півгодини їзди, і через два роки після переїзду чоловік її вбив. На той час дружина Ніла була вагітна, а сам він перебував на випробувальному терміні за фінансове шахрайство, вчинене у штаті Колорадо.
Попри те, що Д Н К підозрюваного не було у національній базі Еф Бе Ер, виявилося, що він мав величезний стаж злочинів, починаючи зі своїх тринадцяти років, від крадіжок до нападів. Але майже завжди відбувався незначними або умовними термінами. Його арештовували понад дванадцять разів, зокрема за проникнення у будинки, угони автомобілів, підробку банківських чеків. Ніла також підозрювали у непристойній поведінці щодо неповнолітніх дівчат ще з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. І одного разу навіть порушили проти нього справу, яку на диво швидко зам'яли, бо жертва відмовилась від звинувачень. Під час обшуку та вивчення гаджетів затриманого поліцейські виявили заборонені відеозаписи з неповнолітніми, а також пошукові запити, які вказували, що чоловік цікавився історіями злочинців-ґвалтівників, які були піймані завдяки Д Н К. Нілу висунули звинувачення у викраденні, розпусних діях та вбивстві Лінди Окіф. І ще у двох нападах на неповнолітніх дівчат, скоєних між тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятим та дві тисячі четвертим роками у Каліфорнії. Загалом поліцейські запідозрили Ніла у причетності до щонайменше п'яти епізодів викрадення дітей віком до тринадцяти років фургоном з вулиць різних міст. Затриманий усе це заперечував, запевняв, що ніколи не підвозив дітей і ніколи не бачив Лінду. Отож, ви кажете мені, що якимось магічним чином ваша сперма опинилась на ній. Це має бути диво, бо це був не я. У той момент, коли слідчі залишили Ніла на самоті, він звернувся до фотографії Лінди зі словами «Пробач, дитятко, але то був не я». Але поліцейські мали на руках, крім Д Н К вбивці Лінди, також свідчення дівчат, яким пощастило залишитися живими після зустрічі з Нілом. Чоловікові загрожувало від вісімдесяти двох років до довічного ув'язнення. Судовий процес мав розпочатися на початку дві тисячі двадцятого року, але його перенесли через пандемію. Ніл продовжував наполягати на власній невинуватості, проте до суду він так і не дожив. У кінці травня дві тисячі двадцятого чоловік потрапив до лікарні та помер через два місяці від раку легень. Про свою хворобу раніше він не знав. І хоча у справі одинадцятирічної Лінди Окіф таки вдалося поставити крапку, покарати її вбивцю не вдалося. Під час арешту Ніла поліцейські виявили на його руці татуювання з іменем Лінда, але першочергове припущення, що воно було згадкою про жертву, не підтвердилося. Чоловік набив напис набагато раніше, але такий збіг справді моторошний. Власне, як і питання, яке переслідувало багатьох людей після смерті дівчинки. А що якби? Що якби Лінда була того дня на велосипеді? Або якби секретарка не їхала в інший бік, а підвезла засмучену школярку додому?
Якби жінки, які їхали повз Лінду і бірюзовий фургон, якось відреагували на побачене. Здається, що життя давало кілька шансів відвернути трагедію. Ну і, звісно, мати Лінди до самої смерті винила себе за те, що не поїхала тоді за дочкою до школи. Батьки Лінди не дожили до викриття її вбивці, але сестри були безмежно вдячні поліції. Навіть після смерті Джеймса Ніла правоохоронці продовжили вивчати ймовірну причетність чоловіка до інших нерозкритих справ у місцях його проживання, адже злочинець з такою багатою кримінальною історією занадто довго перебував на волі. За останнє десятиліття десятки справ у США були розкриті завдяки аналізу Д Н К, і, як бачимо, навіть якщо Д Н К самого злочинця немає у національній та приватних базах, підозрюваного можна відшукати за допомогою родинних зв'язків. У такий спосіб у дві тисячі вісімнадцятому році після сорока років пошуків спіймали серійного вбивцю із Золотого штату, колишнього офіцера поліції Джозефа Джеймса ДеАнджело, який скоїв щонайменше тринадцять вбивств, півсотні зґвалтувань і сотні пограбувань у різних частинах Каліфорнії у сімдесятих-вісімдесятих роках. Маючи на руках Д Н К злочинця, слідчі за допомогою експертів спершу відшукали родича підозрюваного у відкритій генеалогічній базі, а потім через побудову родинного дерева і самого вбивцю. На момент арешту йому було сімдесят два роки. ДеАнджело жив з дочкою та онукою. Протягом десятиліть він вів подвійне життя, був одружений і мав трьох доньок. У дві тисячі двадцятому році чоловік визнав вину у тринадцяти смертях та зґвалтуваннях в обмін на довічне ув'язнення замість смертної кари і нині відбуває покарання.